Хто мене переглядає, то напевно звернув увагу, що я дуже багато готую у мультиварці-скороварці. Дякую сучасним технологіям і сучасній техніці. Ну, всю цю роботу домашню можна прискорити. От сьогодні хочу готувати ряжанку. Давайте будемо готувати разом. Переглядайте. В кастрюльку від мультиварки буду виливати літр молока. І виставляю максимальний час дев'яносто хвилин. Яка красота! Не треба стерегти, щоб воно не збігло. Поставив, і воно собі томиться. У нас готове пражене молоко. Ну, тут оставалося ложки дві сметани п'ятнадцятивідсоткової. Зараз буду розбавляти по чуть-чуть добавляю. Молоко вже остило. Зараз воно градусів тридцять п'ять до сорока. І молоко у мене було півтора відсотка. Звичайно, чим жирніше молоко, чим жирніша сметана, тим воно, ну, більш жирніше буде. Але й так буде смачно. Накриваю і буду ставити в плед, замотувати. На диванчику приготувала плед і газета. Замотую, укутую.
І залишаю на ніч. Ну от, пройшло дванадцять годин. Бачите? Чим більша жирність молока, чим більша жирність сметани, тим воно буде плотніше по консистенції. Ну, а так трошки жидковате. Но буде дуже смачно, бо це ряжанка. Звичайно, із домашньою сметаною було б лучше, але воно було б жирніше. Я не хотіла дуже жирно. Зараз буду переливати та ставити в холодильник, в баночку перелью. Бачите, яке гарне густеньке. От вам пакет молока. Один літр. Ну там не один літр, дев'ятсот грам. Бачите? І сметана вже не така, і молоко вже не таке. Ну і топлене молоко. Ви зрозуміли, наскільки простіше і наскільки легше, коли є мультиварка-скороварка. Красота! Всім смачного!